Вітаю, шановні! Зараз найцікавіше. Прийшов час робити монтаж мауерлата. Е, вже зняв плівку. От так в мене вийшов армопояс, бачите. Нормально піде. Шпильки всі рівненькі, що має спростити монтаж. І хтось скаже, нащо зараз робити монтаж мауерлата, якщо я ще не доклав цеглу. От. І в тому і є проблема, що дивіться, коли я докладу цеглу вище, от я вже бачите, як намостив, от зараз нагородив. От. Як же мені потім ходити над цією прірвою? Тобто лісів в мене немає ніяких рештувань чи тур. От, тому, поки я ще можу це нагородити і там пройтись, я зроблю монтаж мауерлата, а тоді вже погоню до кінця цеглу. А потім буду вже думати, як мені отам от ходити, не знаю. Може буду доведеться сходи на другий поверх спочатку зробити, а тоді вже дах е, ставити. Ну, подивимось. А зараз починаємо монтаж мауерлата. Значить, що ми будемо робити? Оце треба вкрити е, бітумною мастікою обов'язково. І хтось каже, що вкрив бітумною мастікою, цього достатньо, може класти дерево. Ну, в принципі, можна, але не дуже надійно, тому що через мастіку цю, ну, в неї шар все одно тоненький і може проходити волога. От, і з часом цей мауерлат просто згниє. Тому обов'язково треба поверх мастіки приклеїти е, е, фу, оцей е, рубероїд. О, євро-рубероїд. Ну, євро або хоча б самий дешевий якийсь рубероїд. Поверх мастіки треба приклеїти. Дивіться. О, тільки плівку зняв, тут вже виповзає. Як вони мене бісять, ці жуки. От, і вони зжирають все, і ще й так боляче кусають, якщо раптом потраплять на тебе. А тому, а, все, нема жука. Був жук і нема жука. А там ще один, дивіться, забрався. Вже нору собі зробили в бетоні прям. Давай, вилазь, вилазь. Оце самі гадкі жуки. Де вони взялися такі? Тут їх так багато, просто жуть якась. От так. Фу. Ще й воняють так. А! Гидота. Коротше, починаю робити мастікою і вкладати рубероїд. А вам приємного перегляду. І не забудьте підписатись, поставити лайк і напишіть в коментарях, що ви думаєте, достатньо мастіки чи все-таки мастіка з рубероїдом має бути.
І покажу, як я буду з'єднувати, тому що тут відстань дванадцять метрів, і мені треба виліт, щоб був по сімдесят, тобто дванадцять, тринадцять і чотири метри. Таких немає, в мене по шість метрів. Тобто навіть якби два по шість, їх все одно не вистачить. Треба ще шматок, щоб оці два по шість з'єднати. І робити я це буду якраз посередині. Там, де найважче місце. Виходить, що так. Ех. З краю не можу, бо шматок невеликий, і він опиниться на одній тоді шпильці. І буде ковзатись. Тобто це не варіант. Він має бути посередині, мінімум на двох шпильках закріплений цей шматочок. Ну і, звісно, що зв'язаний з мауерлатом. Ну, давайте робити ж. А тепер покажу, як самому правильно змонтувати мауерлат. Без помічників, швидко та надійно. Використовую брус перерізом сто п'ятдесят на сто п'ятдесят міліметрів, два по шість метрів і один коротший три метри. З цього комплекту збираємо замкнуту обв'язку по периметру стін, яка стане основою для крокв. Перед початком робіт перевіряю верхню площину стін, вона має бути рівною. Якщо є перепади, обов'язково їх компенсую цементним розчином або вирівнюючою підкладкою. На поверхню укладаю два шари гідроізоляції. Звичайно, використовую рубероїд або гідробар'єр. Це важливо, щоб волога з кладки не передавалася на деревину. Бруси заздалегідь обробляю антисептичним просоченням типу Страж один або аналогічним, з обов'язковим покриттям зрізів і торців. Особливо ретельно покриваю місця, де будуть зарізи, отвори та стики, там деревина найвразливіша.
Починаю з розкладки. По центру фронтальної стіни укладаю короткий триметровий брус. Це середня частина мауерлата. Зліва і справа два довгі по шість метрів. Сумарно отримую п'ятнадцять метрів лінійного з'єднання. Далі роблю розмітку під зарізи. Для стикування використовую з'єднання в пол дерева. Це найпростіший і надійний спосіб. Випилюю на кожному брусі по половині товщини приблизно сім з половиною сантиметрів глибиною рівно до середини перерізу. Головне, щоб площини щільно прилягали без зазорів. Після примірки перевіряю стики по рівню, щоб не було перекосів.
У місцях з'єднань сверлю отвори для шпильки діаметром дванадцять міліметрів. Крок між шпильками близько одного метра. На кожен стик ставлю мінімум дві шпильки для жорсткості. Усі місця після пиляння і сверління обов'язково обробляю антисептичним засобом або відпрацьованим машинним маслом. Я використовую спеціальний Страж один. Він добре закриває пори та створює захисну плівку від вологи та грибка. Даємо висохнути хоча б двадцять-тридцять хвилин перед монтажем. Це дрібниця, але саме така обробка продовжує життя мауерлата в кілька разів. Коли всі зарізи підготовлені, переходжу до встановлення на шпильки.
Шпильки заздалегідь закладені в армопояс або вмуровані в цегляну кладку. Виступають на чотири-п'ять сантиметрів вище рівня гідроізоляції. Якщо шпильки не були виставлені заздалегідь, можна висверлити отвори під анкерні болти. Спочатку насаджую середній триметровий брус, вирівнюю по центру. Потім підганяю бокові по довжині, стикую щільно в заріз. Якщо є невеликий зазор, підтягую струбцинами. Далі насаджую бруси на шпильки, притискаю шайбами і закручую гайки. Під час затягування контролюю горизонт. Якщо весь, Якщо десь є підйом, можна трохи підтягнути одну сторону, щоб компенсувати. Гайки закручую до моменту, коли шайба впритул стискає деревину, але не продавлює її. Після монтажу проходжу по всьому периметру рулеткою, перевіряю діагоналі. Якщо різниця більше десяти міліметрів, це треба виправляти до установки крокв. Далі проміряю рівно горизонтальність у кількох точках. Все має бути в одній площині, щоб крокви лягли рівно без підрізань. Після остаточного затягування шпильок ще раз наношу шар антисептика на поверхню частину мауерлата. Якщо планується установка крокв через декілька днів, накриваю поліетиленом, щоб дерево не потягнуло вологу. Мауерлат – це основа даху. Його точність і надійність визначає, як довго стоятиме вся конструкція. Якщо все зроблено акуратно, з дотриманням рівня і обробкою, навіть через тридцять років ви не побачите тріщин або прогинів. Нарешті закінчив я з мауерлатом. Дивіться. Значить, тримається оцей брус у мене на десяти шпильках, дванадцятих. Значить, спочатку думав, що це буде нереально самому зробити, ніколи такого не робив. Бруси дуже важкі. Отакий один брус — це як е, майже дві штуки таких крокви, які я не міг підняти. А тут це такий брус. От. Ну, але от ви побачили, ставлю, значить, один край на камінець, другий на дощечки і потроху приміряю, знімаю і вставляю в шпильки. Вставляється все нормально. Почав серединку спочатку я зробив.
От. З'єднання, значить, на двох болтах тримаються так само дванадцятих, і з того боку так само. Посадив серединку, потім правий бік, лівий бік. От. Єдине, що можу сказати, значить, ті крокви, це дерево, я його купував сирим ще рік тому. Воно лежало в мене проскладовано, все як має бути, притиснено. Отак от, бачите, от як щільно все лежить. Але його все одно покрутило, дивіться, от навіть оці знизу тут вага, ну просто його не зрушиш, а все одно їх вже покрутило. І кроквини оці. І так само, дивіться, цей брус, от, пішов, пішов, от бачите, от закрутило. Я навіть не зміг закрутити, тут, ну, трохи не вистачає. Думаю, він полежить, я потім підтягну ще гайки. Бо бачите, як вже втягнув, їх аж повдавлювало. Далі не можна. Хай він, може він вирівняється трохи, може намокне і вирівняється, прийме форму. От, але все одно от, от там от видно є нерівності. Бачите? От. А, ну, це не критично для даху, але це створює зайву роботу. Я планував, що зможу, е, е, планував, що зможу робити крокви по шаблону, тобто одну пару приміряти, а потім по ним вирізати всі інші і розставляти, але так не вийде, от через цю кривизну. Доведеться кожну пару приміряв, відкреслив, скільки треба обрізати, обрізав, поставив. От. Тобто це, ну, вдвічі більше роботи, скажімо так. Е, от, е, не знаю. Напишіть в коментарях, от що ви думаєте. От бачите, от ці бруси, вони сухі, що я навіть не можу шпильками їх вирівняти. Так викрутило його. Якби він був сирий, чи вдалося б мені його рівно поставити, чи все одно його потім покрутило б, чи може шпильки повідривало б, не знаю. Коротше, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Обов'язково напишіть. Навіть якщо ви в цьому не розбираєтесь, все одно, що ви думаєте про таку роботу. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Далі наступне я буду тепер доробляти фронтони. Дивіться, тобто, на що мені потрібні були оцей мауерлат. Тобто, до речі, з того боку я ще поки що не клав, тому що я буду зараз цеглу доганяти. От, а для чого? Тобто, ну, поклав, зрозуміло, тому що я зараз цеглу поганю, я вже не зможу ходити, мені не буде де. От. А скакати отут по борту не, не дуже зручно, щоб туди не звалитись, там до шестиметрова висота.
От. І тут далі тепер я зможу робити фронтон. Тобто газоблок має стати отак, вирізається в ньому отвір під оцей сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, під цей брус. Він звідси йде і отак звідси пішов. От. Тобто це ще не фронтон. Фронтон піде зверху. А потім кроквини стануть отак. І між одна із того боку кроквина, між ними буде фронтон заповнений. Ну, це покажу потім. А зараз все. Дякую за увагу. Не забудьте поставити лайк, підпишіться, поставте дзвіночок і слідкуйте. Всім пока.